Не трогайте мене, пожалуйста. Хто тебе чіпає? Все, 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 його дійте, його треба вдіти. В міську лікарню, давайте міську, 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 давайте, поїдьте зі мною.
За крок до самогубства. Завадити двадцятидев'ятирічному чоловіку вчинити суїцид медики намагалися на вулиці Костромській, що у Рівному. Для того, аби молодик не заподіяв шкоди собі та іншим, лікарі потребували допомоги патрульних поліцейських.
Вчора близько першої години дня патрульні отримали повідомлення про те, що на вулиці Костромській працівники швидкої допомоги потребують допомоги у транспортуванні особи на примусове лікування в центр психологічного здоров'я. Інспектори вони прибули на місце події і і виявили чоловіка, який забарикадувався в своїй кімнаті, був дуже збуджений, агресивно себе поводив, не йшов ні з ким на контакт. Лікарі повідомили, що даний громадянин уже неодноразово проходив курс лікування і раніше намагався вже вчинити спроби самогубства. Тому ситуація, яка склалася в цей момент, мала загрозливий характер для життя і здоров'я цього чоловіка.
Оскільки чоловік зачинився в одній із кімнат своєї квартири, відкрити двері без спеціальних засобів патрульним не вдалося. Тому повідомили про ситуацію, що склалася, на лінію сто один. На місце виклику відразу виїхало чергове відділення рятувальників.
Патрульні спробували відчинити двері самостійно, але без спеціальних засобів їм це не вдалося. І тому вони викликали на допомогу працівників Де Ес Ен Ес. І одному з рятувальників таки вдалося налаштувати контакт із зачиненим чоловіком, і після конструктивного діалогу він відкрив двері і впустив лікаря. Патрульні забезпечили супровід даного чоловіка до медичного закладу.
Чоловіка, який перебував у психологічному розладі, супроводив до медичного закладу екіпаж патрульних. Правоохоронці проконтролювали, аби молодик не становив загрози собі та оточуючим.